Моя сестра живе там, але я живу тут.
My sister lives there, but I live here.
Божечки!
А, собака дика. Бо живу тут, бо не тупое, не тугое і не сліпое, і не німое.
Як довго твоя донька е, добирається до школи?
How long does your daughter it take щось там тако? А ну, прозвучи по-англійськи, бо я
Чи, чуєш, а, а по, може це повертається to get to school? А,
а, добирається до школи.
ні, добирається, бач. How long does it take his daughter to get to school?
How long it take does
Ні. How, do, how long does it take his daughter,
How long does it take? How long does How long does it take? How long does it take? How long does it take? Е, що там далі?
його дочка,
Her daughter.
повертається зі школи.
Ти ж казала get. Ні?
А, добирається, вибач, добирається до школи.
Як? Get to school.
To get to school.
А, цей, е, how long does it take your her daughter get
His
his daughter uh, go to school? How long does to get to get to school?
to get, to get to school.
How long does your his daughter а, не, не, не.
Ні, ні, ні.
How long How long does it take his daughter to get to school? Можна переламати голову.
Браво!
Об- Обдебільне це речення. Козляче.
Е, тобі потрібно пам'ятати це правило.
You need to remember this блядство. This rule. Точно. О, yes, yes.
Є!
Связь в кол-центре. Сюда.
Бля.
Я живу в цій країні.
I live in this country.
Е, ти пам'ятаєш це?
Do you remember it?
Та. М, Так, це дуже просто.
Бо так просто.
Ці реклами мене доконають.
Так, сто п'ятдесят рублів підписка на місяць, сто двадцять щось. Чи сто тридцять.
Мені потрібно спілкуватись чи говорити англійською без е, помилок взагалі.
Мені потрібно. I need to speak English without mistakes.
М, м, Ні, тут дивися.
М, взагалі не знаю.
Е, I need to speak English without any mistakes at all.
Угу, точно, at all. Да-да-да.
І там any mistakes, а не просто mistakes.
Угу, угу. I need to speak English. Uh,
Без жодної
without any mistakes
at all.
at all. Дебільне речення.
Давай ще раз.
А. I need to speak English without any mistakes at all.
Молодець. Я розумію все.
I understand everything.
Це допомагає мені.
It helps me.
Я люблю це. Чи мені подобається це?
I like it.
Який напій вона, е, е, якому напою вона надає перевагу? Чай чи каві?
What drink does she prefer? Tea or coffee?
Угу, молодець. Е, О, божечко. Ти підтримуєш мене?
Do you support me?
Угу.
Е, чому твої батьки обго... Е, як перекладається disagree?
Не згодні, не згодні.
Обговорювати? Ні? Добре, не згодні з тобою.
Why do your parents disagree with you?
А як буде обговорю... е, це не обговорювати, що я казала? Ні, да, обговорювати.
Discuss обговорювати.
Discuss. Дискусія, типа discuss. Де той discuss? А, вона почувається такою щасливою.
М, She feels so happy.
Угу. Він йде на роботу? Чи він працює?
М, Так йде чи працює?
Ні, він працює, напевно. П- Він працює.
Він працює на роботі? Чи що?
He does to work. Як перекладається? He does to work.
He does to work. He does to work.
Ні, не does, не це не does, goes. He goes to work.
А, він, він ходить на роботу.
Угу.
В кол-центрі нету.
Uh, it depends on us.
М, Ще раз.
It depends on us.
М, Він залежний від нас.
Угу.
Прикинеш, як воно похоже? In, е, it depends on us, а це, він зале, е, це залежить від нас. М, Щас би я трішки зробив. Ха-ха. Ха-ха.
Ёб твою мать.
Тричі з праздничком.
Чого воно мене нервує? Перекляцує якусь галіматню включаю.
Перекляцує молоді, не дають вчитися. А, ой-ой-ой-ой, яка машинка, божечки, який цвет, ой-ой.
Е, Він ненавидить ці речі.
He hates these things.
Тут нема hates, тут просто does. Ой, вибачте, це взагалі було е, ре- запитання. Він ненавидить ці речі.
Does he hate these things?
Угу.
Як часто ти робиш е, це?
How often do you do it?
М, Мені подобається ця ідея.
I like this idea.
Я не хочу навчатися е, там.
I don't want to study it.
There.
There.
Е, коли ти маєш вільний час?
When do you have a free time?
Просто free time, без е.
Понял. What do you have free time? Тупое.
Е, вона дивиться різні фільми.
Does she watch another films?
Е, просто she watches.
Ти ж, ти ж сказала, що це питання. Чи вона дивиться, тип.
Ну, воно, воно питання, але тут does нема.
Чи вона дивиться.
Вона дивиться різні фільми.
Як це звучить, ану?
Тільки то не різні, бляха-муха. Як е, different перекладається? Чи це різні?
М, Different різні.
Ні, бач правильно. Е, She watches different movies.
Ну, і що?
Ну нічого. Ти does якийсь там ліпив.
Так це ж ти кажеш, що це питання, ні?
Я теж думала, що це питання, але оказується, там знака питання не було. А ну почекай.
М, Через е, тридцять минут, через час десь наберу.
Ні, ні, там є знак питання.
Давай. Та я поняв, на другій лінії зараз. Давай, давай.
Ні, це все-таки за запитання.
М, Цей. Так ж запитання does she.
Що?
Як це може бути запитання?
Ну, д- ну так, запитання. She watches different movies. Тут немає do, does, просто, але це знак питання там стоїть в кінці.
М, Ну, це неправильно. От, а ну попитай, а ну попитай, е,
Ну, то зараз напишу цьому. Напи...
попитай у Google, та він случайно може поставив знак питання.
Що?
Ну попитай е, у Гуглі нашому, напиши е, по-нашому перевод. Питання, і знак питання в кінці постав. І що вона скаже?
Зараз.
Ну, воно теж ставить does.
Ну, це правильно.
Ну, то цей очкарик, е, він якийсь трошки нерозумний.
Тупое. Ну, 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 давай дальше, полетели.
Е, мені подобається цей метод.
I like this method.
Е, зараз. А може, ти перекладеш? She tries to understand it.
Він намагається зрозуміти це.
Це типа try? Тільки tries?
Да.
Ну, воно пишеться три S.
Да.
Там типа Y міняється на I?
Да. Y міняється на I і E. Тобто наше I E. Tries.
Добре. Куди втекло? А що, як це читається? О, я вже втомилася. Ми цей урок закінчуємо.
А ти сказала, це так легко.
Що?
Так ми тільки пів, ми тільки півтора часика видали сьогодні. Ти казала, це так легко.
Я казала?
Да.
Ну, таке речення.
Казала, связь в кол-центрі. А-а-а!
Слухай, це не надихає мене.
І, да, і, ем, це не надихає.
Хочу, ану, почекай, ану, замовкни.
<laughs>
Чого воно, падлюка, не каже, як те слово?
І що там?
Ну, добре.
Падлюка.
Кажи. Кажи.
Це не надихає мене, правильно?
Да.
It's not. Е, я не знаю, як надихати.
Е, тільки який not? It doesn't. Я хочу те слово теж побачити, як воно читається, хвилинку. Я не знаю, не хочу читати, понімаєш? Пишеться е, inspire.
Не знаю таке.
Inspire.
Не знаю.
Inspire.
М-м.
Нічого воно не перекладає, дебіли. Дебіли. Ну, хвилинку, може, ще десь. Я хочу, щоб озвучило.
Ой, Боже. Тут не озвучує, понімаєш?
Понімаєте?
Ін, с, пі, ре.
Inspire.
Надихати.
Inspire, да?
Да, inspire.
Inspire. Надихати.
Це не надихає мене.
It, it, it doesn't inspire me. It doesn't inspire me.
Yes.
І- А ти що так кажеш?
Угу.
Yes. Давай. It doesn't inspire me.
Yes.
It doesn't inspire me.
Хватить. Я хочу це.
I want it.
М, Бля. Зараз.
Диви, як я собаку везу. Дивися, у мене в бусику стоїть собака, глянь.
Я не бачу її.
Бачиш?
М-м.
Зелений, зелений ошейник. Бля, ви погано видно, воно. Воно, зелений ошейник.
Я бачу щось зелене, але не, ба... не видно, що собака.
Поняв.
Як часто ти думаєш про це?
Собака дика!
Як часто ти думаєш про це?
How often do you think about it?
Угу. Where do they spend time together?
Де ви проводите вільний час разом?
Ну, тільки тут вільний нема, просто times together.
Ну, просто час.
I would like to drink a cup of tea.
Я б випив би чашечку чайку.
Е, коли він почувається щасливим?
When does he feel happy?
Добре. Я не хочу жити в тому місті.
I don't want to live this in the, in that place.
City.
Угу, city.
Ну, типа як місто, не просто місце.
Понял. I don't want live in uh, that city.
Угу. Е, я хочу жити за... Я... Ні, не так. Хто хоче жити за кордоном?
Who do want... Не-не-не-не-не.
Нема там do.
Who wants... Uh, who wants live abroad?
To live abroad.
Блядь, что? To live abroad. Who, li- who wants... Who wants to live abroad? Who wants to live abroad? Да, два дієслова між собою зв'язуються to. Who wants
Може, воно читається abroad? Там риша буква є.
abroad? Да, abroad. Who wants to live abroad?
Угу.
Бля, мене бусик Т Ц К застряв на ринку. Бусифіцірування происходить.
<chuckles> Вона не хоче, не так. Вона не хоче обговорювати це?
М, питання.
Тільки чогось тут.
Does...
Ні, does там всередині.
Ага, е, е, вона не хоче. Е, he doesn't want...
Вона, вона.
Бля, муха. She doesn't want to discuss it.
М, Угу. Е, твої уроки справді допомагають?
Your lessons. Це питання?
Ні. Ствердження.
Mm, your lessons really help.
Угу. Ну, давай, роди вже те речення ти. А, е, він сумує за тобою.
Сумувати, інтересно. М, сумувати. А ну.
Miss.
Точно, Ёшкин кот. Він сумує за тобою. He miss you.
He misses you.
Елементарно.
Misses.
He misses you. Да, he misses you. He misses you. He misses you. Связь в кол-центрі.
Я думаю, досить.
Давай я цю місію вже до- пройду, побудь за мною.
Я так воно із собачкою бігу. Сильно досить там тобі?
Де той пес? Да.
Понравилось, як ми сьогодні поісполняли?
Да, але я думала, що сьогодні не буде кіно.
Тільки е, сьогодні хоч... Ну, сьогодні ми видали півтора часа з тобою. Минулий раз сорок минут пройшло, я потух. А зараз півтора часа, і я б, я б ще б і продовжав би далі. Дивись, вона собачка таку полетіли, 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 молодой. Собачка гав-гав-гав. Така ж дика, як і ти.
Добрий день.
Добрий день, здрасте. Нету связи в кол-центрі. Наскільки ти сильно втомилася?
Ну, тако трошки.
Трошечки вже починаєш лінуватися, да?
Угу.
Посиділи б сьогодні до одинадцяти часов ночі, ні?
Да, вже будемо без перестанку.
Ну, так олялякать будемо без перестанку, ні?
Угу.
Глянь, глянь прикол, щас я тобі покажу. Диви.
Бачу. Наче зараз буде якийсь стрьомний момент.
М, Це ж я собакою рулюю.
Собака типа йде?
Ну, це типа собакою воно був. Дикою. Спать будеш знов?
Ще рано, вісім годин.
Не помішало б вже і припаркуватися, бо завтра в шість ранку встаємо і будемо вчити англійську.
Ой, да, конечно. Ти так взяв і в шість встав.
І так, тут нема нікого, йдемо далі. Підходимо до слідуючого вагона. Відкриваємо, так беремо пальцями. Давай, відкривай, ну. Ні, собака пішла не в цю сторону. Собака пішла не в цю сторону, тупое. Де, де собака пішла? Де що робить собака? Глянь, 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 глянь. Я в шокі.
Боже.
Бачиш, яке животне. Так, полетели дальше. Малыш. Так, підходимо до следующего вагона.
<gasps> Боже, мені треба привітати подружку Йосипа.
Давай п'ять минут побудь зі мною, а потім підеш до подружки. Дай вже закінчи місію і будеш там собі упражнятися.
То мені треба набрати, хоч би я не забула. Йолки-палки.
Я тобі сам скажу, предупредю.
Зараз.
О, сюди! Все, дивись, зараз він почне гризти його.
Щас він почне його жарить. О, тако, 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 тако. Так, все, забрали ми собачку і їдемо додому. Собака його держить воно у будці. Мгм. Може, напоследок ти хочеш мені кольщика проспівати?
Якого кольщика? Що, що, що?
По каким городам нас только не мотало. Ну ладно, что брат на связи, брат на связи. Ну все, сейчас доїдемо, ну, два метри.
О Боже.
Боже, забулася, ой-ой. Оце горе. М, Я тобі розкажу історію.
То я би її не привітала вже.
А чо?
Бо я би не згадала. Чи вдень пам'ятала, коли були якісь сповіщення?
Ну, то привітала б через тиждень, через місяць, через год би привітала. На следующий день рождения привітала, я думаю, вона б там особо разницы не почувствовала.
Чому ти так думаєш?
Вернитесь у фургон написано. Ну давай. Давай, допустим, а, вернемся. <coughs> Перезарядочка такой. А вот, ну все, вже приїхали. Так, дивимося. Пацаны это про это узнают. Все, там осталось доехать два метри. Можеш порозказувати, поплялякать ще рівно тридцять секунд, бо вона вже доїжджаю. Як тобі сьогоднішня англійська пройшла, наскільки сильний успіх?
Дуже сильний, ти такий розумний.
Такий розумний, ой-ой-ой. Ну все, вроде.
Ну, ця тренерша з Енерджіма, ця біла, боже, як її звати? Аліна. Поняв?
Ну-ну-ну, ну. У інстаграмі?
З довгим волоссям. Заміж, заміж вийшла. Угу.
Чітко. Все, ми доїхали наконец-то.